Друзі, вітаю вас на каналі A B C D Integration in Romania, в котором содержится, в якому міститься інформація щодо інтеграції в Румунії. А, мене звати Лук'янченко Ганна, я адвокат з України, яка знаходиться в Румунії і працює тут волонтером та медіатором. Ось моя пошта, ось мій телефон, так що звертайтесь. Про що ми сьогодні поговоримо? Поговоримо про те, як записатись до лікаря в Румунії. І зробимо ми це за прикладом маленького міста в центрі Румунії, яке називається Тиргу Муреш. Де знайти лікаря в Тиргу Муреші? А в Тиргу Муреші є два основних медичних заклади. Це поліклініка номер один та поліклініка номер два. Крім інших поліклінік за спеціальністю, яких тут дуже багато, і крім всіх е, приватних клінік, які я буду освіщувати в інших відео. Дивіться, є три способи запису а, на прийом до лікаря в медичний заклад. Це запис а, в самому медичному закладі на рецепції за адресою медичного закладу. Запис по телефону, якщо вже ж ви володієте англійською чи румунською. І, найважливіше, в наших клініках на сайті є можливість запису онлайн. Сьогодні я хочу зробити подарунок українцям, які живуть в місті Тиргу Муреш, і показати пошагову процедуру запису до лікаря в ці основні медичні заклади. Дивіться. Заходимо в Google, в пошукову сторінку. Вбиваємо румунською мовою програмарі онлайн Spital Муреш. Ключові слова для пошуку. Онлайн-запис, поліклініка, Муреш. Дивіться. Шукаємо. Нам видають декілька сайтів. Я вже знаю сайт, за яким знаходиться друга поліклініка чи за яким знаходиться перша поліклініка. Спробуємо записатися в першу поліклініку. Програмери онлайн амбулаторію. Заходимо.
Дивіться, знову ж програмир онлайн. Press the button. Вибираємо спеціальність лікаря. Тут дуже багато. Я в іншому відео надам вам переклади кожної спеціальності, бо є свої особливості. В Румунії є такий медик, як medic interne. Є дуже багато цікавого. Я про це все розкажу. Дивіться, вибираємо спеціаліста. Виберемо ми ендокринологу сьогодні. Ось вона. Ендокринолог. А, сторінка а, пропонує нам дату запису. Вибираємо наступну неділю, п'ятнадцяте січня, наприклад. Сайт пропонує нам вибрати час. І ось за часом ми бачимо, що в Колса Армелінди, доктора, прийом з сьомої до десятої п'ятнадцятої. І інша лікар Катана Рамона приймає з одинадцятої сорок п'ять. дванадцять п'ятнадцять, дванадцять тридцять. Виберемо дванадцять тридцять. Ось ми вибрали дату п'ятнадцяте нуль перше дві тисячі двадцять четвертого. І ось ми вибрали час дванадцята тридцять. Надамо відповідь сайту про те, що ми не є роботом. Впишемо себе. Впишемо свій номер телефону. Дамо згоду на захист персональних даних і нажмемо кнопку про те, щоб зареєстрували наш запис до лікаря. Відправляємо. Та-дам! Маємо зареєстрований прийом в доктора Катани Рамони. І ось, ви чули, прийшла ще смс-ка з підтвердженням. Зараз я вам її покажу. Ми записалися до ендокринолога доктора Катани Рамони Теодори в першу поліклініку. Звати мене Лук'янченко Ганна, ось мій телефон, ось дата п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, дванадцята тридцять. І адреса медичного закладу Георгія Маринеску, номер п'ятдесят. Не забуваємо, що при прийомі до лікаря ви мож-, маєте мати з собою оригінали перміса та медичної страховки, вашого закордонного паспорту, направлення від сімейного лікаря чи лікаря-спеціаліста і копії перміса та вашого закордонного паспорту, якщо їх запитають. А зараз дивіться, ось смс-ка, в якій пишеться, що ваша консультація зареєстрована. І якщо у вас є ось ця смс-ка, якщо у вас є ось такий скрін, який я вам дуже раджу, щоб ви його зберегли на, зберегли на телефоні, то ви без проблем попадете до лікаря і у вас все буде добре.
Дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого. Найкращого. Підписуйтесь на мій канал і чекайте, чекайте на нові відео. До побачення!